Мене звати Катя, я з селища міського типу Врубівка.
А де це знаходиться?
На Луганщині, біля лінії розграничення. чотирнадцятий рік почали там стріляти дуже сильно. А потім там з року, мабуть, сімнадцятого було тихо, а в вісімнадцятому році знову почали стріляти, і у нас навіть було таке, що загинув мирний житель. Потім з вісімнадцятого року до дві тисячі двадцять другого було тихо, тихо, але ось сімнадцятого лютого почали дуже ст-, сильно стріляти, і ми думали, що це як завжди, ну, постріляють і все. Але почали вже там стріляти так, що попадати біля мирних домів, е, на території нашого ліцею, і це дуже страшно, тому що ми не знаємо, коли воно наступний раз прилетить. Спочатку ми сиділи у підвалі там, де мій, е, будинок. Ми живемо в частному будинку, але той підвал дуже х-, холодно, це, е, с-, спеціально для того, щоб там була їжа, ну, тобто там картопля, закривачка якась. А потім вже, коли почали дуже сильно стріляти, ми зрозуміли, що це вже не прекратиться, то ми вирішили, що буде гарним в-, рішенням піти у підвал, який був облаштований ще в дві тисячі п'ятнадцятому році.
Як прийшло рішення виїжджати звідти?
Ну, про це нам сказала наша волонтер Найля. Вона нам написала ще до того, як це все почалось, що якщо що, то є можливість виїхати. І сімнадцятого ми ще думали, що та, може все заспокоїться, заспокоїться і все буде добре. Але потім ми зрозуміли, що нічого вже доброго не буде. І я почала бити у тривогу, тому що розуміла, що треба тікати. І спочатку я написала про це Найлі, що ось ми готові, що є вже діти, які хочуть. А потім вже Найля підключила до цього всього ще Оленів Святого Миколая наших, і вони почали вирішувати. Правда, я їх дуже сильно під-, отак підганяла, писала їм, дзвонила через кожні двадцять хвилин, тому що для мене це дуже все страшно. Я дуже цього всього боюся. Ем, коли починали стріляти, мене трясло, я падала в якусь паніку, в істерику, мене починало дуже сильно трясти, прям таке, е, як, навіть не, не знаю, як це можна описати, тому що моя бабуся дивилась на мене і просто не розуміла, що зі мною робити. І потім ми почали питати у інших діточок, які хочуть виїхати, яких відпустять батьки. І так ми насобирали вісім діточок разом зі мною, і ми виїхали.
Ми зараз приїхали в село Нижнє Селище, Закарпатська область, Хустівський район, я запам'ятала. <laughs> І мені тут дуже подобається. Тут тихо, гарно, тут свіже повітря. Є, звичайно, один мінус, тому що тут немає поруч зі мною моєї сім'ї, моїх рідних, але я дуже рада та вдячна всім, тому що зараз я не можу сидіти і там переживати, що зараз десь щось прилетить, що зараз треба буде одягатися та бігти в підвал, а можу спокійно собі ходити, гуляти та насолоджуватися красою та природою цього селища.
Що тобі тут подобається?
Їжа тьоті Олі. Це прям <laughs> дуже подобається. Правда, я не, не завжди їм, але вона мені подобається. Я не знаю, скільки ми тут будемо, але я знаю тільки те, що ми зараз у безпеці, ми, я знаю, що тут спокійно. І я дуже сподіваюся на те, що ми скоро вже повернемося додому, але я розумію, що через стан у нашій Україні це скоро, мені здається, не произойде, тому що починалось тільки з нашого селища, а вже воно в середині України, вже воно в столиці нашої країни, і тому я не знаю, скільки це все буде.
А чого тобі не вистачає?
Родини. Родини і всіх тих, які могли би бути зі мною поруч, але нас розділяє там майже тисяча з половиною кілометрів, і це, цього, звичайно, не вистачає.